Миру усім. ДНК – це не просто код життя, це книга, яку написав сам Господь. У кожній клітині нашого тіла свідчення його задуму. Це історичний документ, який записує, ким ми були, ким є і ким можемо стати. Наш геном – енциклопедія Творця, де кожен рядок говорить: ти створений не випадково. Наука відкрила, що всі люди мають спільне походження. Мітохондріальна ДНК доводить, усе людство походить від однієї праматері. А Біблія давно сказала: і від однієї крові створив Бог увесь людський рід. Після потопу залишилися три родові лінії – Сима, Хама і Яфета. І сьогодні у всьому світі справді існують три головні мітохондріальні гілки. У ДНК закладене все людське розмаїття, різні мови, кольори, шкіри, риси обличчя. Усе це Бог передбачив ще з перших людей. В перших людях. Ми всі одна сім'я, створена за його образом. Лише людині Бог дав здатність мислити, творити, шукати істину, творити мають, а тварини мають інстинкти, але не дух. А в людині закладено щось більше, відбиток вічності. Саме тому ми здатні будувати, досліджувати, поклонятися. Та учені помітили інше. Кожне покоління слабше і слабше. Слабша копія попереднього. Геном втрачає інформацію. Це не шлях еволюції, а свідчення гріхопадіння. Світ не став кращим, він старіє, розкладається, як і людина без Бога. Всі світові війни, тисячі конфліктів – усе це говорить, людина без Творця не здатна берегти мир. Як у дні Ноя гріх руйнує землю, але Бог дав новий початок через Ісуса Христа. Він прийшов не через еволюцію, а через Духа Святого. Ісус – новий Адам, що приносить нову духовну ДНК. І кожен, хто вірить у нього, народжується згори. Його кров очищує, Його слово оновлює, Його дух оживлює. У Христі ми отримуємо новий код, код вічності, бо як у ДНК записано земне життя, так у Христі життя вічне. Як у Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. 1 Коринфянам 15:22.